Hi guys! Добрий вечір. Good evening. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні, як завжди, я хочу розпочати своє відео, маленький відеообзор зовсім. Хочу розпочати, як завжди, його з новинок наступної кампанії, тобто наступного каталогу вже. Оріфлейм. От, мені прийшло ось таких на пробу, як кажуть, бачите, ось таких зовсім однакових Tender Care, наш спеціальний пом'якшуючий засіб. Це бальзами, новинка, тому що це яблуко. У нас їх було дуже багато. Дуже багато, при всьому тому, що состав їхній майже однаковий, окрім компонентів масла з як сказати, семена, да? Семена яблук, або граната, або, ну, дуже багато, дуже багато цих ароматів є, ви знаєте у нас. Тобто я хочу вам показати зараз просто, який він в наявності ось такий, дуже, дуже красивий, такий, знаєте, якийсь як салатовий, з такою колір молодої трави. Ну, як завжди, широке горлишко. Зараз у нас всі ці баночки, я вам в минулих відео демонструвала. Тут ця горловинка була у нас дуже маленька, а зараз вона широка, велика і дуже-дуже гарно користуватись, зручно. Аромат класний, яблуком пахне, прям яблуком. Дуже гарно. Тобто ці всі аромати у нас повторюють в точності заявлені аромати на коробочках, на баночках. Тобто, якщо це яблуко, то яблуко, гранат, то гранат. Якщо то у нас була м'ята, у нас полуниця, у нас чорниця є, у нас є чорна смородина. Ну, дуже багато ароматів. Навіть колись медовий такий був, але вони дуже гарні, ну, дуже гарні. Не знаю, мені особисто вони дуже подобаються, ці бальзамчики. Вони дуже гарно заживляють мілкі ранки, мілкі якісь царапини, якісь порізи мілкі, ну, таке інше. Ну, тобто, у них функції, таких функцій, як заживляючі функції, дуже гарно. Потім мені ще прийшли ось такі окуляри на подарунок. Ну, на подарунок і новинка наступної кампанії. Отакі ось такі гарні окуляри. Оце окуляри унісекс. От такі окуляри. Ну, оскільки в мене їх вже багато, десь 5-6 пар, то я ці особисто, ці вони трошки більше як чоловічі, я своєму чоловікові подарувала. Ну, тобто, новенький йому в його колекцію ще якраз не вистачає саме таких у нього в колекції окулярів літніх. Ось така дуже гарна така коробка, дуже яскрава, така, знаєте, як вже такі трошки осінній принт, але ж літо і літо, скільки тут зосталось? 2 місяці, да, у нас трошки більше, трошки менше, трошки більше. Так, ось такі вони, ось в такій упаковці приходять. Як завжди, з інструкцією, як користуватися, як доглядати за ними. Ну, я хочу поділитися своєю такою фішкою. Я Ось ці, я вкладаю завжди їх в ці упаковки, в ці футлярчики. І ці футляри я, як завжди, ну, використовую як серветки. У нас до Норхен, до окулярів Норхен та й до інших окулярів раніше вкладалися в упаковці такі серветки для того, щоб протирати ці скельця. Ну, я протираю цими іноді цими, якщо я з собою не взяла спеціальну серветку в сумку не кинула, то я можу протерти ось якраз саме цими упаковками. Дуже зручно, до речі. Так, ось така косметичка мені прийшла. Ось така дуже гарна косметичка за те, що я виконала бонусні бали. Я змогла взяти таку косметичку там за, ну, 2,39, 2,49, десь так воно йде. Дуже ось один відсік, маленький зовсім. І другий великий, такий великий, більший для косметики, для всього тут. Ще тут, так, як завжди у нас, ви бачите, є ці карманчики. Це для того, щоб складати кисті. Так, ми кладемо сюди кисточки, кладемо сюди, сюди, сюди. А ще у нас тут є ось така гарна річ, як вам зараз показати, це в мене тут накладна, ось такі, як сіточка. Бачите, така йде сітка. В цю сітку також в цей карман дуже зручно вкладати, ну, будь-які ваші косметичні засоби якісь або ще щось. І взагалі його дуже зручно брати, я б сказала, навіть і на пляж можна взяти. Бачите, сюди можна покласти невеличку кількість фруктів, якщо не косметику, не користуватись під косметику, з логотипом з нашим, як завжди, все як положено. Вона дуже гарна, вона така, знаєте, можна як дитині якійсь такій, ну, ще мала дитина, да? Яка дуже дівчаткам, які дуже полюбляють такі різні сумочки, дуже такі яскраві з таким принтом, то можна і дитині взяти, як літня сумка буде. А можна просто на пляж брати сюди, покласти якусь помаду, якісь окуляри, якась гребінець якийсь, а сюди покласти на воно зовсім окремо, бачите, окремо, і не спілкуються ці відділення між собою ніяк, вони не сообщаються, як сказати. І сюди можна покласти якісь легенькі фрукти дитині або собі, ну, дуже зручна річ. Так, ну, роздивляємось новинки наступного каталогу далі. Тут я оце вже розкрила трошки, щоб швидше дістати його. Ось така косметичка, тобто це приходить два бальзама, приходять окуляри, 2, 3, 4, і ось такі ще приходять, ну, такий набір, можна сказати, 5-6, тут іде ось такий набір педикюрний. Він іде дуже в гарній косметичці, такий по-літньому дуже яскравий, жовтенький, такі лимонні. Розділителі для ці, як сказати, розбирателі для пальців. Ну, тобто ви робите педикюр, і для того, щоб пальчики у вас не змазувався лак, ви користуєтесь цими розділювачами для пальців на ногах. Тобто ви кладете собі спокійно сюди і робите собі педикюр. Потім ось така пилочка, дуже гарна пилка, мені вона подобається, така як педикюрна. Це педикюрна пилка, така це пилка для п'яточок, там десь на, як сказати, на подошві десь якісь невеличкі такі якісь проблеми у вас, якщо існують, то ви користуєтесь нею, це стираєте все. У нас є, я вам показував, перед тим були у мене відео, я вам Демонструвала такий пілінг, дуже гарний пілінг для ніг. У нас є ще з хрестиком, і такі продукти у нас ідуть як медичні майже, але дуже гарні для педикюру, для того, щоб очистити п'яти, стопи, дуже гарно той пілінг ми використовуємо. А це пилочка для нігтів, то пилочка для стопи, зрозумієте, да? Для шкіри, якби, для загрубілої шкіри. А це пилочка для нігтів, така ж сама яскрава, гарна. Ці всі речі, бачите, воно все витримано в одному стилі. Ось таке воно все в одному стилі. Тільки це жовте, а те таке, ну, як бірюзове, голубе, блакитне, ну, тобто, це пилочка для нігтів, і так, розділювачі для пальців на ногах для педикюру, пилка для нігтів, пилочка для самої стопи, для шкіри загрубілої. І ось такі дуже гарні кусачки великі тут ще можете бачити. Ну, звичайні, тобто, просто у них таке зроблено трошки як краєчок, бачите, як трошки стесаний. Вони дуже зручні, дуже гарні такі, дуже, дуже, бачите, працюють вони дуже гарно. Тобто можна до самих дальніх кутиків добратись на нігтях, якщо у вас щось не виходить ножицями маленькими, або якими там педикюрними цими зрізати собі, або кусачками, ви достанете цими кусачками дуже гарними такими. Дуже добре все працює. Так, це все складається акуратненько в косметичку, застібається і маєте собі такі сіточка, вона провітрюється, вона висихає, просихає дуже гарно, не буде вам вологу впитувати, не буде вологістю, запаха вологості не буде ніякого. Так. Потім, так, доглядові, значить, доглядові речі. Ось такі, ось така в мене є ще, в мене вже стільки цих, я не знаю, знаєте, я кажу, зарікалася, <clears throat> да? Ну, знаємо, да? Народне прислів'я, поговорки народні всі знають, українські наші. Ну, не можу я втриматися, щоб не придбати собі зайвий клопіт, да? <laughs> Зайвий це очищуючий засіб. Тобто це для того, щоб очищати обличчя, це такі, ну, як сказати, ну, пристосування, да? Пристосування, застосування їх тільки для очищення. Це така щітка, бачите, вона дуже м'яка, щітка, в неї щетинки, я вам зараз хочу продемонструвати. От дивіться, щетинки вони о, такі, знаєте, як з натурального ворсу, але ворс, звісно, штучний, але дуже м'який, дуже гарний, такий, знаєте, дуже функційна вона. Я думаю, вона буде дуже гарно працювати. Тобто ви наносите очищуючий засіб, Novage або який будь-який у вас є, Optimals або Love Nature, ну то, що є у вас. І акуратно так по масажних лініях ви робите очищення. Потім вмиваєтесь і наносите свій повсякденний догляд для обличчя. Так. Ну, тепер догляд за собою не тільки ззовні так повинен, а повинен бути ще й зсередини. Ну, ми знаємо, що продукція wellness – це продукція для здоров'я, для того, щоб підтримувати здоров'я. Наші капсули омега-3 від Wellness від Оріфлейм, вони призначені для того, щоб підтримувати роботу серця, серцевих м'язів, роботу так, на очі вони впливають дуже, дуже гарно, благотворно, на серцеві м'язи, на серце, на шкіру, На волосся, на нігті, а також, ну, як працюють як омолоджувальний засіб. Тобто, якщо ви користуєтесь на регулярній, на постійній основі, приймаєте <clears throat> вітаміни wellness, ви приймаєте омегу-3, то, ну, почуваєтесь ви набагато краще. Я по собі знаю, що якщо обов'язково восени, обов'язково взимку, коли холодно, дуже так, ну, на вулиці погано, як скажемо, сирість, вітер такий дуже холодний, сніг зривається, дощ, мокро, сиро, ну, погана погода дуже, люди хворіють часто дуже, люди простужаються. І від цього є такий засіб, як от омега-3, астаксантин, як я вже неодноразово наголошувала на прийомі астаксантину обов'язково кожного дня. Одна капсула астаксантину, дві, обов'язково дві омеги-3 в сутки на добу. І ще одна у нас така таблетка, 10 вітамінів, 12 мінералів, там іде у нас наші вітаміни, наші чоловічі і жіночі також. Ну, тобто, це все це повністю. Це в нас є як wellness pack. Майже це wellness pack, тільки він у нас в баночках. Я вам демонструвала в попередніх відео. У мене там wellness pack був в упаковках, в таких маленьких пакетиках і в коробочках великих, в картонних. А це у нас іде банками. Тобто у мене закінчились повністю омега-3, я собі докупила і десь там на день, на два залишила, щоб користатися свіжою омегою. Тепер ще ось така доглядова річ у нас є. Ось така доглядова річ, це у нас Фемінель, я вам наградна наполм, як кажуть словаки. Тобто ця штука відрізається по лінії, ось лінія зрізу, тут показані ножиці. Ми відрізаємо, і я переливаю в свою постійну, у мене така пляшечка, так, бутилочка така пластикова, легенька дуже. І я в неї постійно переливаю, беру цей відповідний засіб такого голубого кольору і відповідно переливаю весь час на ці додаткові ці запасні, як кажуть, запаски ці переливаю. Дуже зручно, воно дуже зручно і дуже набагато довго хватає, бо великі такі величезні упаковки, тут також 300 мл, як і в тій банки, в попередній було, що я купляла первоначально, і весь час я туди переливаю додаткові ці всі засоби. Так. Тепер ще у нас такий, ну, прийшло мені дуже, дуже багато знову цих, я не хочу знову зациклюватися на цих всіх, на ці всі пробники, це також приходить в подарунок мені, воно приходить задармо, але тут є очищуючий гель клінсер, іде Cream Rich Multi-Active Anti-Aging, тобто це у нас антивозрастний і антивіковий, і очищення до нього, і антивіковий денний крем. Денний крем тут іде у нас Актив антиденний крем, легкий, легкий. Це пробнички денного крема, ну, тобто пробнички денного крема і пробнички очищення до антивікового і антиочищуючого, ну, тобто Для звуження пор, проти того, щоб прибирати всі якісь там висипання, якісь червоні плямки, якийсь прищик десь. Тобто цей набір, а Nova Age Plus з наших наборів нових, це такий набір, який зараз я вже декілька разів вам нагадувала, що у нас нема, тепер нема роздрібнення за віковою категорією, а йде повністю розподілення тільки по якостях шкіри, тобто по проблемах. Для проблемної шкіри, для якоїсь, або для шкіри, яка потребує підтягування контурів. Зараз я користуюсь сама таким у нас такий дуже такий бусковий, такий яскраво бусково-фіолетовий трошки набір. Anti-aging, також він антивіковий, але в мене ліфтинг ефект, тобто для підтягування контурів обличчя. Те, що мені потрібно, те я використовую. А раніше у нас такий був 40-45+. Це якраз той набір, який підходив для віку 40-45+. Тепер у нас немає такого розділення, а є просто по потребах. Кому треба відбілити, у нас є також, ви знаєте, для шкіри з пігментацією, у нас для антивіковий є, для старіючої шкіри є, для підтягування контурів обличчя, є для більш молодої шкіри, але також він також як іде з ефектом очищення, з ефектом вирівнювання тону шкіри, висвітлення і сяйво придає і таке інше. Тобто, ну, такі пробники у нас багато, пробники різні, і весь час я отримую їх. Я вам також демонструвала в попередніх відео, у мене такий набор для нового консультанта, я собі також його придбала, для того, щоб був у мене зразок для моїх новеньких. І я демонструвала вам, розказувала, показувала, там всі вкладені, всі пробники ароматів, всіх чоловічих, жіночих, деякі помади там були, і майже всі крема з усіх цих наборів Novage, Novage Plus. Тобто дуже зручно. Ну, такий дебонер чоловічий пробник у мене тут просто дуже гарний, у нього такий аромат терпкий. Ну, як завжди, чоловік це такий, як французький варіант трошки, знаєте, це дебонер, це той аромат, який йде, можна брати його Eclat Mon Parfum жіночий і дебонер, або ще у нас іде там до того аромату Eclat Mon Parfum, у нас іде Eclat Style чоловічий, або оцей дебонер. Також такі пробки дуже гарні, знаєте, в того пробка кругла, невелика, така шкірою обтянута, ну прям як натурально. А в цього велика широка пробочка і також обтянута як натуральну шкіру. Дуже гарний дизайн і дуже гарний аромат. Також і до його складу також входить там щось і лавр у нас іде, і шкіра натуральна йде, іде у нас сандал, по-моєму, чорний перець. Ну, склад дуже такий складний, дуже він дуже такий насичений, але аромат, ну, сказочний, гарний. Так, і ще ось така річ, от бачите, при вас я достала, я його просто розкрила вже. Ось така упаковочка у нас іде. Ось такий мій, це з декоративки, я собі всього лиш The One Stockholm, це у нас іде такий коректор. Це коректор для обличчя, для зони навколо, для області навколо очей, від темних кіл, від якихось мілких дефектів на обличчі. Можна брати, у мене така для коректора із кисті, я вам також демонструвала. Це світлий тон. В мене є середній mid, як mid, я вам показувала, mint, середній він, такий більш темний, тут Дуже темний, і тут такий світліший, більш рожево-світліший, але він темний більш від цього. А цей зовсім світлий, зовсім ніжний, такий я один вже або два використала, потім взяла собі на літо, обличчя трошки загорає, ну а разом з тим все одно світлий треба, бо буде попереду осінь і зима, і світлі ці відтінки коректора, поки вони були на глибокій скидці, доки вони були, я собі дозволила також парочку взяти таких, щоб воно було, ну, щоб було, знаєте, як я люблю казати. Для чого? Щоб було. Тому що коли треба іноді, то береш, дістаєш у себе і новенький розпечатуєш, і розкриваєш його, і користуєшся. А коли його нема, то його нема. І треба чекати, поки він буде на знижці в якомусь із каталозів наступних. І поки ти чекаєш, час іде, а треба макіяж робити, і треба, щоб воно було. Так, ще ось така річ, я чоловіку зараз беру такі набори мило, я вам демонструвала шампуні, там два в одному, три в одному, навіть для вмивання, для купання, для миття в душі, гель для душа, а також для шампунь для волосся, три в одному у нас є такий флакон. Гель для душа, шампунь для волосся і для вмивання. А це йде пінка, також вона йде два в одному. Це пінка йде два в одному Shaving and Cleansing Foam. Тобто це піна для вмивання, а також для гоління. Тобто це піна чисто для гоління і для вмивання обличчя. Нею можна вмитися, можна в душі вмити, ви в душ пішли, взяли з собою гель, а обличчя можете вмити навіть ця піна, да, так, і нею можна вмиватись, можна вмити обличчя, а потім після того, як ви вже вмили, можна поголитися. Поголитися і знову вмитися, якщо є така потреба після гоління. Ну, тобто дуже зручний продукт, вона величезна, вона дуже така, тут 250 мл, вона вистачає її дуже надовго, вона дуже легка піна, дуже гарно піниться, милиться, і вона така плотна піна. Знаєте, є такі пінки для гоління, вони якісь легенькі такі, як мус для волосся, я вам демонструвала світ декілька відео назад. А тут вона така більш плотна, більш гарна, більш така насичена і дуже добре, дуже добре працює продукт, дуже гарний, всім рекомендую. Всім чоловікам, хлопцям молодим, ну кому треба, будь ласка, рекомендую, дуже рекомендую цей продукт. Так, і ось такий собі шампунь. У мене ще дуже, дуже багато такого бальзама-кондиціонера. Щось у мене виходить завжди так. Я беру шампунь і завжди бальзам, кондиціонер для волосся разом, так, парою, беру парні однакові серії. Але у мене чомусь виходить так, що у мене, ну, шампунь я використовую якось більше його завжди. Тому що ми промиваємо два-три рази при необхідності волосся, коли миємо волосся, так, всі знають це, да? Перший раз ми змиваємо бруд, пил змиваємо, якийсь там наліт, щось на волоссі, На протязі дня, да? Воно накопичується волосся, наше волосся, ви знаєте, воно просто, воно як губка, да? Воно впитує впитує в себе всі аромати, всі запахи, всі ці, ну, як сказати, всі ці, ну, все, що є на вулиці, то волосся як губка впитує. То ми змиваємо, а потім другий раз ми добре промиваємо. Якщо не промили, не домили, ми ще раз можемо скористатись шампунем і ще раз промити волосся. Тобто 2-3 рази ми використовуємо за одне миття голови, за одне миття волосся ми використовуємо шампунь, а бальзам-кондиціонер ми наносимо один раз. Немає сенсу його наносити два або три рази, це невірно. Тобто ми його нанесли на долоні, легенько розтерли в долонях, так? Потім ми його беремо і акуратненько наносимо, ви знаєте, не на корінці волосся, а вже так відступаємо від макушки і наносимо бальзам-кондиціонер, наносимо на, як кажуть, на кінчики волосся, на всю довжину волосся, або хто на кінці наносить. Є такі кондиціонери, які проти посічених кінчиків наносяться на кінчики волосся, масла у нас є Оріфлейм і так далі. Різні, дуже добре працюють, у кого посічені кінчики. От. Ну, цей шампунь, це Botanicals, це сама натуральна серія, це така серія, знаєте, як для дітей у нас є дитяча серія, майже, а це серія така, як для нас, для дорослих, але як дитяча. Вона дуже гарна серія, тому що вона має дуже багато, тут також 8 у нас іде, так, 8 Essential Minerals and Botanicals Extract. Тобто 8 у нас іде натуральних мінералів, а також ботанічні екстракти, тобто рослинні натуральні екстракти сюди входять в склад цього шампуню. Ну, буду користуватись, також дуже гарна річ. Також вистачає, ну, вистачає його також надовго, але просто я ж ще раз хочу підкреслити, що бальзам-кондиціонер витрачається набагато легше, набагато менше, а шампунь витрачається більше. Тому мені прийшлось вже наступну пляшку шампуню собі придбати. Ну так, в общем і в цілому розповіла про все, про що я хотіла вам розповісти. Ну, все. Я думаю, якщо у когось якісь запитання або бажання придбати продукцію, я завжди залишаю посилання у мене під тими відео, під минулими є. Можна по них пройти, зареєструватися і будете мати собі 20% знижку одразу ж. А також дуже багато акцій, дуже багато у нас зараз дуже багато акцій. Ті, хто роблять замовлення на цьому тижні, хто зареєструється, зробить на цьому тижні замовлення, можна взяти будь-який аромат, ну, акаколвек аромат, це словенською будь-який аромат, акіколвек – це скільки ароматів, тобто будь-яку кількість, а акаколвек – будь-який аромат, вибраний вами, можете взяти, придбати всього за 2 2 гривні, <laughs> хотіла сказати, 2 євро 39 центів. Тобто навіть саме найдорожчий аромат, якщо ви робите замовлення на 60 бонусних балів, після реєстрації ви можете придбати його всього за 2 євро 39 центів. Ну, тобто така це акція, така, та, що спало на думку, а акцій там дуже багато. Там зараз у нас ідуть набори, такі дуже гарні набори, дуже гарні набори. 5, по 6, по 3, по 4 продукти. Є такі набори до кінця цього каталогу, і також вони йдуть за дуже зниженою ціною. Ну, тобто треба зайти на сайт Оріфлейм, і там є пропозиції, подивіться всі пропозиції, всі новинки. Ви заходите на сайт, зліва у вас буде, справа там така графа «Вход». Якщо ви не зареєстровані, ви просто проходите в ліву графу, там, де придбання продукції, каталог знаходите, спускаєтесь нижче, ще нижче, там є новинки, новинки, аутлет, скидки, новинки. Це все є внизу на сайті, ви можете пройти і подивитися. Також там, де новинки, там, де всі пропозиції будуть, найкращі пропозиції, там є така графа, ви можете зайти і роздивитись, подивитись все, що вам треба. Там набори, там дуже гарні набори з парфумерії складаються, декоративки, доглядові, ну, тобто самі різноманітні, це на честь того, що літо, на честь того, що ще літо розпочалось, ще більше половини попереду літа в нас. Тому дуже багато літніх продуктів, дуже багато гарної продукції. Заходьте, дивіться, кому що треба, будь ласка. А зареєструватись можна у мене за посиланням під відео, буквально під кожним я собі залишаю посилання на реєстрацію до моєї команди. Так що, будь ласка, заходьте, реєструйтеся, ну, у кого є яке бажання. Так, розповіла все. Всього доброго. До побачення на моєму каналі Розкішного Оріфлейм Марго. До наступного відео. Пока-пока.